Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. Моєї країни чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, нігде не блукають. В моїй Україні всміхаються діти, і мамам без приводу там несуть квіти, бабусям стареньким принесуть водички і зроблять порядок біля кринички. В моїй Україні найкращі дороги, не знають там люди звуку тривоги. Їх будить будильник, а не сирена, і жовто-блакитні повсюду знамена. В моїй Україні високі зарплати, ми можем на море усі відкладати, купити машину, квартиру й матрац. І ви зауважте, це тільки аванс. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.